Так, дивіться до кінця. Е, хочу всім показати, як, що в нас в колбаски наші домашні. Є, дивіться. Отакий от перчик там є з чесничком. М'яско домашнє, дивіться. Отаке, о, бачите, я ножичком прямо царапається. Дивіться, ось. М'ягесеньке. Кусочок сальця. Оболочка у нас натуральна, можна з оболочкою їсти. По сочності, дивіться. Отако, о. Бачите? О. Просто неудобно. О, бачите? По сочності класно. Запікається, ось дивіться, отака вона запечена зверху. Запікається при дуже великій температурі. Що оболочка не вспіває лопатися, нічого. О. Отакий состав нашої колбаски. Замовити таку колбаску можна тільки на Viber. нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Тільки Viber. Більше ніде ми замовлення не приймаємо. Може, хтось нашим користується. Поки місь я не чув, але чув, що багато є, що користуються. Так що дивіться, не попадіться. Відповідає тільки моя дочка або дружина. Все. Все, всім дякую.